Вітаю всіх. Ну що ж, Київ. Я робила розклади і писала вам адмінбудівлі, навіть колись писала чітко урядовий квартал. Мені йшла загроза завжди на нього. Хто слідкує за моїми прогнозами? Де мені? І це був прорив. Давайте подивимось. Будуть ще летіти ракети шахеди на урядовий квартал. Сподіваюсь, вдало. Будуть ще летіти ракети шахеди на урядовий квартал. Будуть? От падла. Мені показує, що ні. Їм якось це не дуже цікаво. Урядовий квартал, але в той же час руйнування показує. Не скажу, що буде. Прольоти, можливі прольоти, збиття, загрози від збиття, так. Але прямо на урядовий квартал я не бачу, щоб воно летіло. Ой, добре. Хорошо. Будуть намагатись влучити в урядовий квартал. Будуть намагатись саме влучити в урядовий квартал. Ще. О, оце круто. Влучити. Так. Довбанути ракети. Саме ракети. Сила ракети. Так. Якісь точкові удари. Очікуємо. Ось просто летіти ні, а влучити. Ось тут різна ситуація. Просто летіти одне, а саме довбануть і влучить. Вони хочуть. Вони зможуть це зробити. О, да. То, до, по Ієрофанту це знову Верховна Рада, Кабмін, щось таке. Подивимось. Дуже цікавий розклад, мені сподобався.